Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви на правильному каналі. Сьогодні я хочу розказати про турові ендшпіля. Ну, взагалі, в турових ендшпілях треба розуміти є три головні елементи. Перший елемент — це активна тура. Тура — сама сильна фігура в туровому ендшпілі, вона сильніша, ніж король. Тому її активність дуже важлива. Є ще два важливі фактори — це пішакова структура і активність короля, які треба теж брати до уваги. Сьогодні ми розглянемо два приклади, де я хочу показати, як активна тура, коли вона переважає в активності туру суперника, а суперник змушений захищати слабкість, в даному випадку пішака, виникає симетрична домінація, тобто активна сторона домінує над слабшою, тому що тура має активну функцію, атакуюча, пасивна тура має захищати пішака. Ну, розглянемо конкретний приклад. В цій позиції хід білих. Білі грає тура d6 і прив'язується до пішака c6. Чорні не вигідно того пішака віддавати, тим більше немає що контратакувати, вони повинні його захищати. Турою. При захисті тура займає пасивну позицію. Ну, чорні грають тура А6, ну, альтернативою було б тура c7, але тура там стоїть ще пасивніше. Тоді білі можуть провести аналогічний план, як і в партії, щоб довести партію до перемоги. Тура А6. Тепер білим потрібно активізувати короля. Як це зробити? Поки що королю немає куди тут вторгнутись, всі поля під контролем. І тому білі грають G5. Вони створюють після розміну можливість для короля пройти на E5 і поставити чорних в позицію цугцвангу. Король F7, король G3. Ну, треба тільки тут не спішити, тому що поспішний хід король F4 не дає необхідного результату із-за тура А4, і білі змушені повертатися назад, так як король Е5 веде до несподіваного мату.
Ну, можна і, так би мовити, завжди отримати мат, так що треба вважати навіть у ендшпілі. Тура 4, <clears throat> король G3, король Е7, F3. Білі беруть під контроль пункт Е4, і тепер король може встати на Е5. Тепер не буде мату на Е4. Чорні контратакують, король F4, шах, король Е5. Ну, тепер пасивний захист веде до програшу після тура Е6, шах, король на ПКД на D7, король F6, тура А3, F4, тура С3. Ну і тепер білі віддають пішака С5, він стає неважливим, тому що білі здобувають пішака на G6 і тепер вони отримують два пішака, які дуже швидко йдуть. Ну, тура Е3 сильно, тура Е3 замість тура С5 сильно справи не міняла в цій позиції. Так що на королі Е5 чорні повинні грати, не захищати на 6. Тому що це програє, як ми так що бачили, грає тура А3. Тура б'є С6. Тура б'є 3, король d5. Ну і тепер програє тура F3 із тура C7 шах, і білий пішак це дуже стає сильним. Ну і ще слабий пішак G6. Одного пішака можуть чорні відіграти, але тепер пішака C7 не отримати. Білі легко приймають. В партії було тура D3, король Е4, тура C3, F4. Ну, це вже позиція виграна. Тура C1, тура C7 шах, тура А7. Ну, треба тут ще порахувати перехід пішака ендшпіль. Це також важливий момент, тому що кожна трансформація треба враховувати нюанси позиції. Ну, для того потрібно рахувати і певний досвід. Тура C5, тура F7, тура C6. І тепер білі перемагають після ходу тура F6. Чорні здались. І за наступного варіанту тура б'є F6, пішак б'є, король Е8. Тепер помилково було б зіграти король Е5, і після короля F7 наступає нічийна позиція.
Так що, тому що на F5, ну, чорні можна взяти G5. Саме просте. Ну, GF також давало нічию. І тому тут білі прийняти король D5. Тепер король F7 не рятує і за король E5. Король F8, король E6, король E8, шах. Так, і король F6. Ну і треба врахувати, що після G5 ні в якому разі пішаком бити не можна, буде пат. Але після король G5, король б'є F5, король F7, король F5, білі виграють. Наприклад, так, так. І пішака F не стримати. Розглянемо ще один приклад. Тут хід чорних. Чорна тура тут стоїть активніше, чорні мають активнішу позицію, але білі загрожують зіграти король C1 і витіснити активну туру. Ну і партія зразу, позиція зразу зрівнюється. Тому чорні грають слон B3, розмінюють слона. І тепер ми маємо подібну позицію за ідеєю. Тура чорних домінує над білою турою. Тура активно натискає на пішака. І білі грають тут А4, тура Б2, нападаючи на F2. Чорні виграють темп, король йде на 1 і тура Б4. Такі позиції виникають досить часто. Тут треба сказати, що якщо б було на фланзі 3 пішака, а не 4, це утруднює захист, більша кількість пішаків. Ця позиція важче захищати 3 на 3. В таких позиціях часто найкращим планом захисту є віддати пішака на 4 і активізувати туру, поставити десь ззаду прохідного пішака і таким чином захищатися. Але при 4 пішаках цей план не функціонує. Так, чорні біля тура 2, король G7, ну, чорні поступово. І чорні важливо також насунути пішаки на фланзі і, в принципі, тут в цій позиції конкретно зіграти в певний момент G4, можна вже грати G4, але вони зіграли це потім. Так, я поясню чому. Король G2. Ну, чорні поки що посилюють позицію.
H3. Ну, вже можна було взяти G4. В цій позиції важливо мати для поле Е4 для тури. План чорних полягає в тому, що король підходить до пішака і чорні в стані виграти пішака А4. А якщо тура буде стояти на Е4, то чорна тура буде виконувати два завдання. Вона нападає на А4 і захищає пішака Е6. Тобто, захищаючи пішака Е6, білої тури при активізації не буде об'єктів атаки. І тому позиція тут абсолютно безнадійна. Тура Е4, тура А3, король, тура С4. Поки що нічого не міняється. Ну, тобто, чорні посилюють свою позицію. Король d6. Ну і білі, в принципі, правильно грають, вони провокують білих, чорних на помилку, вони грають h4, пропонуючи пішака з'їсти на h4. І тут, в принципі, правильно було б ходом зіграти g4 з планом король d на b4 і чорних є тура на 4, вже пояснив, чому це так добре. Замість цього чорні спокушаються цим пішаком. І грають, правда, тут король c5, це правильно, тому що тура 4 практично дуже ускладнює план гру на виграш, тому що, наприклад, білі може грати тура d1, і якщо чорні помилково йдуть на c5, краще повернутися на e7, то після f4 виключається тура, і <clears throat> цю позицію вже білим, чорним вже не виграти. Білі вже позицію тримають. Так, король b4, тура d6, контргра, тура 4. І тура на d4 стоїть поки що вне гри. Якщо вона відходить, то білі в стані, розмінявши пішаків, отримують достатню контргру, потім віддають в певний момент туру за пішака, і пішак F як контргра буде досить для нічиєї. Король C5, F3. Білі беруть під контроль це поле, тому важливо був хід G4 попередньо. Тепер чорним дещо складніше цю позицію виграти. Позиція все одно залишається виграною, але вже виникають певні труднощі.
Треба було грати тут чорним король b4, так, і після король b3, f4, шах. В принципі, вони тут перемагають. Замість цього вони грають e5, король g3, король b4. Ну, тепер білі досягають якоїсь певної контргри. Треба було грати тут f4 одразу. Треба створювати об'єкти атаки. І тут вже не так просто перемогти. Там, так. І, наприклад, на король b3, білі може тура d1, тура d5. Ми також бачимо, наскільки важливо отримати активну туру при захисті. Але передумови, звичайно, що мають бути об'єкти контратаки. Якщо вони є, тоді можна партію врятувати. Тура d1. Це слабше, ніж F4. Тура c3. Король F2. Тепер чорні перемагали легко так. І на хід тура d5, король b4. На цей хід тура c5. Тура стає вдало, захищає пішака. Тепер чорні в стані пішака пустити далі. І завжди в них є тут такий місток. Вони туру можуть поставити ззаду пішака. Взагалі в туровому ендшпілі дуже важливо тримати туру ззаду пішака. Власного або чужого. Це таке правило, як правило. В партії розіграли чорні обережно тура c5. І також перемагає на f4. Треба було просто побити на f4 пішака. Чорні зробили хід, дали на f4, але цей хід ставить під питання їхню перемогу. Тому що на цей хід тепер білі можуть активізувати свого короля. Король Е3. Якщо пішак би стояв би в такій ситуації, король не може активізуватися. А в ситуації вже взяття на F4 тепер король білих може активізуватися. І тепер білі могли досягти нічиєї ходом король d4. Після король d4 виникає несподівана нічийна позиція, тому що білі загрожують неприємним шахом. І, наприклад, на король c6, тоді тура 1, і тут чорним не вдається просунутися, тому що тура якимось, якщо вона десь активізується, тоді одразу білі отримують контргру. І виходить, що в цій позиції таким чином білі могли несподівано врятуватися. Білі зіграв тура d8. Тепер ця можливість пропадає, і тепер взагалі можуть чорні отримати такий місток. Тобто тура перекриває вплив ворожої тури, і таким чином чорні тут легко перемагають. І білі в цій позиції здалися. Якщо вам відео це сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, вподобайку і не забудьте підписатися на канал.